Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ладнаюсь я готувати вечерю, ну, суп, само собою, буде. А ще також до супу я хочу приготувати ось корж з капустою. Але ж не сама капуста це в коржу буде. Бачите, ось наготувала ще я цибульки і старенької, і молоденької, і цибулин. Ой, морквину, вірніше. Нам знадобиться для наших коржів п'ятсот грам шаткованої капусти. Дрібненько пошаткувати, ну в кого ж я ось так нашаткувала, а ви ж, якщо у вас там вийде дрібніше шаткувати, шаткуйте. Е, накришила я вже цими кубиками цибулю і натру ось я моркву. Це я буду тушкувати разом із капустою. І ще нам знадобиться чотириста мілілітрів кефіру, одне яйце, триста грам борошна, чайна ложка соди, сіль за смаком. І як тушкувати буду капусту, зразу я підготовлювати для коржів, то, ну, за бажанням також додавати чорний мелений перчик. Дві-три хвилини обсмажила я цибульку з морквою, а тепер буду вже додавати я і капусту. І це все протушковатиму до м'якості. Протушкувала вже я капусту. Ось яка вона гарна вийшла з морквинкою. Тепер необхідно мені отак її поставити, і щоб вона охолола. А вже потім будемо займатися далі своїми коржами з капустою. Доки капуста моя буде охолонять, я займуся приготуванням супу. Тепер беру кефір. У мене домашній кистяк. Кефір. Яйце додаю, чайну ложку соди і сіль за смаком. Капусту ж я солила. Тепер оце усе розмішую гарно. Додаю борошно. І також все гарно до однорідності перемішую. Ось так. Ну, а тепер вже, а тепер вже можна додавати в тісто і наші овочі. Ось. Гляньте, яке виходить тісто. Ну, а тепер, щоб іще були смачніші наші коржики і красивіші, ми додаємо накришену зелену цибульку. І в кого є кріп, за бажанням також можна додати і кріп. І знову розмішуємо. Сковороду гарно змащую олією і дно сковороди, ось так, і боки. Вилила тісто я в сковороду, його по сковороді розрівняла.
А тепер з обох боків, з обох, вірніше, сторін ми доводимо наш корж до рум'яності, але на помірному вогні, щоб тісто ж пропеклося і всередині не було сирим. Можна сковороду накрити кришкою. Перевернула я вже корж. Він м'якенький виходить, то, те, то треба обережно це діло робити. Скільки тіста наливати в сковороду, все залежить від е, діаметра сковороди. Але щоб було не товсто. Мені теж можна було поділити на три коржі, ну вже печу два, дівчатка. Вже і другий корж мій спікся. Ось такий він вийшов в мене. Дивіться, бачите, який гарний корж. А цей трохи, трохи піджористіший вийшов. <laughs> Трохи взівала, трохи, я, дівчатка, поки з супом своїм побадлялась, то і коржик свій прозівала. Ну нічого, коржі мої охолоняють, суп доварюється, та й вечеря моя вже готова. Ось така у мене сьогодні вечеря, дівчатка, буде, яку я приготувала разом з вами. Показала вам я один із різновидів рецепту з капустою. Дивіться на свою капусту минулорічну і готуйте з неї смачні страви. За таким же ж рецептом тіста можна приготувати не тільки коржі, але і оладки. На смак це зовсім не впливає. Але оладки навіть буде і зручніше перевертати на сковороді. Буду я вечерять, бо моя вечеря ж чохне. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!